Привіт, дітки! Сьогодні у нас дуже особливий день – День миру. Мир – це коли навколо немає сварок, ніхто не б'ється і всі живуть дружньо. Це коли ми можемо гратися, радіти і бути щасливими. Давайте помріємо про такий світ, де всі люди усміхаються і допомагають один одному. Хай мир буде у кожному куточку нашої планети. Уявимо, що таке мир, і пограємо в гру «Квітка миру». Мир – це спокій. Коли навколо тихо, немає сварок і всі поводяться доброзичливо. Мир – це дружба. Коли діти граються разом, діляться іграшками, допомагають один одному. Мир – це радість. Коли всі усміхаються, радіють та почувають себе щасливими. Мир – це безпека. Коли немає загрози, можна без страху гратися та жити. Мир – це любов. Коли батьки обнімають, люблять і піклуються, а діти відповідають тим самим. Малята, пропоную виготовити аплікацію з символами миру, голубами. Отже, любі мої, сьогодні ми впевнено можемо сказати, що мир – це стан гармонії, коли навколо панують доброта, взаєморозуміння та спокій. Я вам кажу до побачення і чекаю на ваші аплікації.